Я нещодавно натрапила на відео Лесі з каналу Літери Леся про підсумки півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, і я вирішила, що я теж хочу, тому ви бачите зараз це відео. Привіт усім, мене звати Люба і ви на каналі Люба про книги. Я прочитала за це півріччя лише двадцять п'ять книг, і нібито і небагато, але я собі поставила ціль на рік тридцять п'ять книг. І, знаєте, мене все ж таки ця цифра тішить, я рада, що я більшу половину за півріччя прочитала. Тому хочу поділитися з вами тими книгами, які мені дуже сподобались і розчарували. Я не буду тягнути довго вступом і перейдемо відразу до тегів. Улюблена книга півріччя. Я довго думала над цим тегом, адже мені багато книг сподобались, але вирішила, що на цю роль я ризикну взяти книгу Кінгфішер «Те, що тривожить мерців». Вона вивела мене із начитана, в неї дуже цікава побудова та стиль, плюс тут дуже <laughs> класно розписується тема грибів. Я хочу її популяризувати, тому що вона така легка на прийом, хоч готичний хорор. І ну, коли я читала, я навпаки відчувала цікавість, легкість. Я не хотіла вгружати якусь політику, інтриги чи щось подібне. Це прям дуже розважальна книга. Тому раджу всім, хто хоче насолодитися книгою і менше думати про неї. Далі найкращий сиквел дві тисячі двадцять п'ятого року, і я багато серій почала, але найбільше мені сподобалась книга «Королівство плоті і вогню» серії «Кров і попіл». Чому? Тому що це книга суцільна динаміки. Мало було пауз, просто не було з чого знудитись. Постійно якась проблема і постійно якась розв'язка. Мені так це подобалось, в мене завжди емоції якісь проявлялись, почуття до цих героїв, до цієї ситуації, до цієї історії взагалі. Тому я вже замовила третю книгу, тому планується скоро до прочитання. Але загалом, як я вже сказала, це, це поки найкращий сиквел дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий реліз, який ще я не прочитала, але я хочу прочитати. Нещодавно бачила книгу, яку анонсували нібито ой-ой, Віват. Я можу помилятися, якщо що, я десь тут вставлю, щоб вас не запутати. Це «Тінь мертвого бога». Я побачила цю обкладинку і все, я захотіла цю книгу. Плюс мене дуже асоціюється, знаєте, з серіалом, мультсеріалом «Відьми». Не знаю чому, я хочу прочитати цю книгу. Анотація мене справді захопила, заінтригувала. Можливо, на дві тисячі двадцять п'ятому я можу її прочитати, хоча попробую, постараюся. Але взагалом хочеться, дуже хочеться. Ну і також, звичайно, «Щасливці». Я мало про цю книгу чула, насправді, але я сама її випадково знайшла. Мені сподобалась анотація, така, знаєте, з наркотичними якимись діями. Дуже цікаво, досвід буде. Тому я хотіла би. І також, коли я читала анотацію, якийсь такий, знаєте, <laughs> маленький вітерець подув з сторони Тес Геррітсен. Можливо, так здалося, можливо, стиль Трішки схоже, але, можливо, я просто помиляюсь. Я прочитаю, вже тоді вам скажу про це. Найбільше розчарування... Ой, <laughs> їх було насправді дуже багато, але я оберу одну, яка прям мене дуже засмутила, тим, що мені вона не сподобалась, це дослідження отоплення Аваріт. Мені все сподобалось в цій книзі, анотація, обкладинка, але не сама історія. Якось мені не зайшла. Ідея, до речі, була дуже оригінальною. Якби трішки по-іншому це все інтерпретувалося, як я вже й говорила в минулих своїх відео, було б цікавіше. А так, розчарування. Найбільше здивування – це уроки хімії Бонні Гармус. Чому? Тому що я думала, що це проста проза, там сімейна сага або щось таке подібне, драматичне, можливо, навіть, навіть і трагічне. Ось, але насправді, ну, це взагалі не те, що я очікувала, це навіть краще. І я рада, що я прочитала цю книгу, я рада, що я знаю про цю книгу. Мені подобається все в цьому сюжеті, я переживала і героям, і взагалі ситуації, яка в неї склалася. Мені подобається сюжет, мені подобається ідея, мені подобається, як це все було прописано, як це нам подалося. Тому я раджу, справді раджу цю книгу, вона точно попаде в п'ятірку топ цього року. Я це прям сто відсотків кажу, тому що я знаю, що мені вона дуже сподобалась, і перечитувати я взагалі планую. У мене є, до речі, влог з цією книгою, можливо, захочете, подивіться, десь тут посилання ви знайдете. Новий улюблений автор – це Аня Бергман. Прочитала я «Відьми з варти» і закохалась. Мені все сподобалось в цій книзі, мені подобається стиль писання авторки, як вона все драматично, трагічно нам подала цю е, історію, і подобається, звичайно, як вона її закінчила. Тому так, я планую поки всі книги читати, які в Україні будуть видавати. Далі це Дженніфер Арментраут і Голі Блек. Я нещодавно прочитала її книгу «Жорстокий принц». Давно я таких книг не читала, і взагалі навіть не згадаю, чи читала. Новий книжковий краш. Як на диво, це Кіран із «Крові і попелу». Мені просто, мене притягує цей персонаж. Мені дуже він подобається, навіть більше, ніж Кастіл. Ось тому так, він новий мій краш. Книга, що зробила щасливою. Якщо так пригадати, то насправді це остання книга, яку я прочитала. Голі Блек «Жорстокий принц». Як я вже казала, я давно такого не відчувала з цієї книги. Тут так багато політики, тут так багато інтриг, і тут справді треба розсуждати, включати логіку, думати, тому що тут дуже багато цікавих моментів, які треба розгадувати. Це мені сподобалось, хоча, наскільки я знаю, це підліткова книга, але я вам скажу, що <laughs> тут так запутано, що і для дорослого це, можливо, буде тяжко. Тому так, я планую читати обов'язково цю серію. Найближчим часом я замовлю книги і продовжу свою подорож з цим всесвітом. Також я замовила першу частину із серії «Викрадений спадкоємець». Це книга із того самого всесвіту, Але з іншими героями. Якщо ви читали ці книги, то я так зрозуміла, що це про, буде про дуба і якусь дівчину. Спочатку прочитаю цю серію, тоді вже повернусь до іншої. Найгарніше оформлення дві тисячі двадцять п'ятого року – це книжечки ер ем. Дуже красиві. Ми полюємо на пломінь та шість багряних журавлів. Це єдині книги, які у мене дуже гарно оформлені. Всі книги гарні, але ці прям, знаєте, от постарались над ними так добряче. Мені це подобається, і золота обвивка, і зрізи неймовірні, і обкладинки під суперобкладинкою, просто я в захваті. Не буду вже прямо тут все розказувати, показувати правильніше, але, ну, ось так. Тому це поки саме найгарніші книги. Але якщо говорити за сюжет, то вони насправді не дуже мені сподобалися. Нові цикли, які я планую почати читати у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Їх багатенько. І я насправді хочу закінчити ті, які почала, але їх не те, що їх багато, а те, що багато самих книг в цьому всесвіті, в цих циклах, серіях. Ось, і так, треба буде розбиратися. Але в планах є почати книгу, першу книгу із серії «Лисяча нора», і я вже її почала читати. «Закони Неврита», давно дивилась, придивлялась, так сказати, до цієї книги і взагалі до серії. Відгуки непогані нібито, тому, думаю, варто спробувати. Далі це «Макова війна». Вона вже давно, до речі, лежить на моїх полицях, я не можу ніяк до неї приступитися, але все ж таки треба познайомитися, щоб знати точно, чи далі мені їх збирати, чи хай вже, ну, чи я їх продам і буду мати спокій щодо цієї серії. І серія «Жага», це про вампірів, наскільки я пам'ятаю. Інколи буває, що мені хочеться щось таке почитати, ніби схоже до сутінок, тому, м- можливо, не впевнена, чи це буде найближчим часом. Більше всього, що це вже прям буде десь в грудні. Але я не буду планувати прям так. Собі запланувала, що маю почати. Будемо дивитись по ситуації. Ну і останнє у мене тег. Це книги азіатських країн, які я хочу прочитати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Лише дві книжечки. Давно про них думала, давно про них знаю. Це «Чотири скарби неба». Ой, давно я про цю книгу знаю, бачила її постійно в книгарнях, навіть пролистувала, дивилась на неї, думала, чи брати, чи не брати, але завжди проходила повз. Вирішила, що цього року треба познайомитись. Я бачила багато відгуків, і хороших, і поганих. Це така, знаєте, проза про війну. Це, наскільки я пам'ятаю, про Північну та Південну Корею. Хоча я не буду вам прям говорити про це так детально, тому що я сама ще поки не знаю, не углублялась. І інша книга – це «Тлумач тіл». Я про цю книгу дізналась від Аліси і вирішила, що спробувати варто. Це історичний детектив в країні Китай. І насправді <laughs> я пробувала читати історичний роман, але українського письменника. Мені не сподобалось. Може, варто спробувати з інших країн почати, а там буде видно. Ось таке в мене відео, коротеньке, але інформативне. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо так, я буду чекати ваші пальці вверх та ваші коментарі. До зустрічі, бувайте!